Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, малята, пізня осінь. Пізня осінь завітала і в ліс, де живуть лісові звірі. На високому дереві у дуплі живе білочка, а під деревом внизу у нірці живе їжачок. Білочка зранку біжить в ліс і продовжує робити запаси на зиму. Малята, а що саме запасає білочка? Грибочки, горішки, шишки. Подивіться, малята, скільки грибочків? Один. Позначаємо цифрою один. Скільки горішків? Два. Позначаємо цифрою два. А скільки шишок, малята? Один, два, три. Позначаємо цифрою три. Малята, їжачок теж готується до зими і теж робить запаси. Що він запасає? Яблучка. Подивіться, скільки яблучок. Так, одне яблучко. Позначаємо цифрою один. А скільки грушок? Один, два. Позначаємо цифрою два. А скільки грибочків запасає їжачок? Один, два, три. Вірно, малята, три грибочки. А ще, малята, їжачок запасає листочки. Давайте порахуємо, скільки. Один, два, три, чотири. Чотири листочки. Малята, а для чого листочки нашому їжачку? Їжачок запасає листочки для того, щоб йому було тепло взимку. Він підмащує собі в нірці. Давайте сьогодні, ми сьогодні з вами познайомимось з цифрою новою. Це цифра чотири. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапи мають, вправно ними чабиряють. А тепер, малята, давайте розглянемо, наскільки більше назбирала білочка грибочків, ніж їжачок грушок. Вірно, на один. Один грибочок і дві грушки. Наскільки? На один. Молодці, малята. А наскільки більше зібрала білочка горішків, ніж їжачок грибочків? Давайте подивимось. Горішків два, а грибочків три. Наскільки більше їжачок назбирав грибочків, ніж горішків? Вірно, на один.
Молодці, малята! А скільки всього зібрав їжачок листочків? Один, два, три, чотири листочка. Так, це цифра чотири. Молодці, малята, все вірно. А тепер давайте трохи відпочинемо. Малята, ви гарно попрацювали, а тепер давайте зробимо психогімнастику.
Осінь чудова пора. Я пропоную вам трішки відпочити і зробити разом із нашими тваринками осінню психогімнастику. Тож відпочинемо і будемо повторювати за нашими тваринками. Давайте з вами потупаємо, як ведмедики. Топ-топ-топ, топ-топ-топ, як ведмедь з берлоги виліз. А тепер давайте з вами зажмуримося, як хитре лисенятко. Зажмурились, зажмурились, молодці. А тепер давайте поскачемо, як веселі зайченятка. Скік та скік, скік та скік. І крильцями помашем, як гарні, гарні пташенятка. Машем крильцями, молодці малята. А тепер потягнемось до сонечка, як осіння квіточка хризантеми. Потягнулись, потягнулись. Листя наше закружляло і в осіннім таночку. І закружляємо ми з вами, як листочки. Закружляли, закружляли, як листочки у таночку. А наш їжачок збирає грибочки. Нахиляємося ми з вами, позбираємо грибочки, позбираємо швидко, позбираємо грибочки. Молодці малята. Ой, як гарно в нас у лісі. Набираємо повітря. Видихаємо. Видихаємо. Молодці малята, гарно відпочивали з нашими тваринками.
Молодці, малята! А ще в лісі живуть, крім їжачка і білочки, різні звірята. Це ведмедик, лисичка і зайчик. Ось погляньте, який ведмедик? Великий, а в порівнянні з ним лисичка яка? Трішки менша. А зайчик в порівнянні з лисичкою ще менший. А якщо ми порівняємо зайчика і ведмедика, то який зайчик? Ведмідь великий, а зайчик маленький. Тож давайте зараз розселимо їх у будинки. Як ви вважаєте, який будинок для нашого ведмідя підходить?
Так, вірно, малята, великий ведмідь поселиться у цей великий будинок. А лисичка, ми казали вже з вами, трішки менше. Вона буде жити у цьому будиночку, який трішки нижче, ніж високий будинок ведмедика. А маленький заїнька буде жити у цьому будинку, який самий маленький. Молодці, малята! Молодці, малята! Ось ми і розселили наших звірят. А за те, що наші звірята були такі працьовиті, лісовичок приготував їм гостинці. Давайте пограємо в гру «Гостинці від лісовичка».
Дидактична гра, що лісовичок залишив на пеньочку. Подивіться, що лісовичок залишив на пеньочку для нашого ведмедика. Так, малята, це геометрична фігура, квадрат. А якого він кольору? Так, він синій. Подивіться, малята, а що лісовичок залишив для нашого їжачка на пеньочку? Так, малята, це круг. Якого він кольору? Так, він червоний, молодці. А що лісовичок залишив для нашого вовчика? Так, це геометрична фігура прямокутник. Молодці, малята. Якого він кольору? Так, він жовтий. А що лісовичок залишив для нашої білочки? Так, малята, це трикутник. Якого він кольору? Так, він зелений. А тепер давайте порахуємо, скільки всього геометричних фігур у нас з вами було. Перший – прямокутник, другий – квадрат, третій – круг і четвертий – це в нас був трикутничок. Перший – прямокутник, другий – квадрат, третій – круг і четвертий – трикутник. І сьогодні ми з вами познайомились з цифрою чотири. Скажіть, будь ласка, а цифра чотири, у яких фігур є чотири кути? Подивіться уважно. Так, це прямокутник і квадрат. У них по чотири кути.
А в трикутника скільки кутів, малята? Так, в трикутника три кути. А чи є кути у круга? Ні, малята, у круга кутів немає. Лісовичок каже вам до побачення і дякую вам дуже за гру.
Молодці, малята! В цій грі ми пригадали, які геометричні фігури ми знаємо. Так, це прямокутник, коло, квадрат та трикутник. Малята, а в яких з них зустрічається цифра чотири? Так, молодці, прямокутник і квадрат, бо вони мають чотири сторони і чотири кути. Молодці! Сьогодні ми з вами на цьому занятті познайомились з числом і цифрою чотири. Запам'ятайте її. До побачення, малята! До нових зустрічей!